Як часто ти прибираєш?
Це в день, мабуть, разів 100, тому що малий, якщо він їсть, у нього і не на підлогу падає їжа, він і іграшки розкидує. Іноді, дуже іноді, коли нема Льоші, я можу не справлятись, я запрошую до нас жіночку, щоб вона мені трохи допомогла саме по уборці. А так я навіть вікна сама мию.
Домашня робота, да, яку ти робиш, тобто це та робота, яку ти тільки вмієш, більше ти нічого не вмієш.
Я знайшла себе, свою самореалізацію в тому, що я справляюсь і з домом, і з дітьми, і все прекрасно.
Це не самореалізація, не те, чим в 21 віці на 100% має займатися жінка.
Робота по дому – це не так легко, як здається, тому що на мені в домі все. Я слідкую за тим, щоб було носити дітям. Замовити продукти – це теж не відкрити і замовити там будь-що. Це треба продумати продукти дня на два.
Це ми робимо кожен день. Ще й ми працюємо.
Якщо ти будуєш кар'єру і ще пашеш вдома, ти не молодець, ти дура.
Я просто.
Більша частина країни працює, влаштовує побут, так же само і всі дури. <laughs> Круто.
Ми не дури, ми розумні жінки, які для того, щоб відпочивати, де ми захочемо, а не жити за рахунок чоловіка. Я вважаю, що жінка повинна самореалізовуватися.
От я людина, яка не хоче працювати. Я обрала бути мамою.
Вона обрала бути не мамою, а содержанкою. Цікаво, що вона заспіває, якщо футболіст її кине.
Схоже, кожна з матусь намагається відстояти свої погляди на життя як єдино правильні. Проте жінка може реалізовуватись як на роботі, так і вдома, або в якихось хобі. Головний маркер правильності для кожної – це внутрішнє відчуття. Якщо ви почуваєтеся щасливою і вас все влаштовує, це означає, що вам підходить саме такий вид самореалізації. Зазвичай, коли людина задоволена своїм життям, у неї немає потреби щось доводити іншим. Тож взаємні образи матусь можуть свідчити про те, що кожній із них треба переглянути своє життя і, можливо, почати зміни з себе.
Якщо ти самореалізована жінка вдома, то в тебе вдома має бути реально гарна чистота. А оце все ти прибираєш?
Прибираю. Може, ти яйця сильно кидала, то воно туди бризнуло.
Це застарілий бруд. Бачите, жир?
Ну да.
Що прибирає 100 разів на день? Ну, воно все було грязне. Дівчата, ось знайшла грязний пульт, смалець.
Коли маленька дитина, він їсть, він пачкає ручки, він ходить, він і стіни трогає.
Ну, малий не міг так замарати той пульт. Ну, там реально над тим пультом їли років зо два.
Тебе що вдома, ти все вилізуєш, прям язиком?
Да, да.
Та краще ти б йому десь щось інше робила з цим язиком. То може б і чоловік тобі б не заставляв працювати.
Откуда ти знаєш, вилизує или нет?
Я просто відпочиваю по житті, а ти ні, тому, мабуть, ти просто мені заздриш, тому шукаєш десь якийсь бруд. То шукай.
Мені теж цікаво подивитись. Ну, ось просто брудний посуд, куски просто їжі.
Їжа на потім.
А,
Я не позиціоную себе клінінгом, ви що, не розумієте? Вони просто знайшли проблему там, де й нема, пристібались до мене за чистоту.